Хочу сердечно подяку скласти організаторам цього європровокації, наша чудова молодь на чолі віце-президентом організації Зузка Станіслав Демочек,
Як будуть мої внуки, зараз прийдуть тоді.
Была чайка там какой-то очень.
голови товариства Юрій Шумовий, Друг Петрович, референт зовнішніх зв'язків при Організації оборони чотирьох свобід України Юрій Майбрат і пані Іван Красавець, голова Нью-Йоркського відділу Українського конгресового комітету.
Мне сказали, что если Азаров не, они не пойдут в
Прошу теплі оплески для організаторів.
Тут роз'їздилися, як це.
А зараз представляю вам довголітного українського активіста, діяча по цілому світі. І гордимося, що він з Нью-Йорку, наш патріот Askold Lozynskyj.
Дякую. Шановні, шановні дорогі українці, коли починалися ці акції Майдану, то прем'єр-міністр України руськомовний Азаров сказав, що він Майдану не боїться. Сьогодні внаслідок Майдану полетів сам Ленін. Що ви думаєте станеться з Азаровом і з Януковичем? Як Ленін не міг собі ради дати з Майданом, то не дасть ні Янукович, ні Азаров. Тому ми, українці діаспори, які є невід'ємною частиною українського народу, ми стоїмо і будемо стояти з нашим Майданом на рідних землях. Одначе, дорогі мої земляки українці, я, як українець, який живе в Америці, маю одно велике прохання до вас. На сторінках преси англомовної в цьому тижні появилася стаття бувшого американського посла Стівен Файфер, в якому він сказав, нехай Європа бере провід у захисті України. Хай Європа бере, але де ж Америка?
Ми, американські українці, ми звертаємося до нашої американської влади. Америка мусить бути на першому місці захисту Майдану. Тому скажім до наших американців: America, help Ukraine! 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 На цьому не може завершуватися наша діяльність. Скінчиться сьогоднішня акція. Ви підете додому, контактуйте з вашими конгресменами, сенаторами, вчіть їх про події на Україні, щоб спільними силами всі демократично мислячі люди допомогли Україні. І таким чином ми знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Знесемо Януковича! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі брати і сестри, ще раз попрошу, люди, які є напротив, прошу прийти на цей бік з барикади, бо вони нам закриють демонстрацію. Тільки можуть бути репортери і представники з газети. Решта всі на цей бік, вони нам закриють демонстрацію. Не компрометуйте нас. Прошу, будь ласка, люди. Everybody on this side of the barricade, all the reporters.
Ladies and gentlemen, the police have been very nice to us. They have permitted us to use the sound device. They have set up barricades. We are a peaceful demonstration. We urge everyone to get behind
Правди, а не ви.
Ми with us. Help the police do their job. Get behind The murderer.